Для тих, хто мене не знає, я представлюся. Я Галина Захарова, лікар, ендокринолог, педіатр, фітотерапевт, нутриціолог. Але я тут не для того, щоб говорити про хвороби і не для того, щоб лікувати. Я думаю, ви всі знаєте, що кількість хронічних хвороб постійно зростає. І особливо це стосується ендокринології, там, де фактично всі хвороби є хронічними. І, на жаль, наша офіційна доказова медицина не зможе їх вилікувати, надає тільки підтримуюче, тобто симптоматичне лікування. Я же все життя хотіла допомогти своїм маленьким пацієнтам бути здоровими, а не лікувати постійно хвороби. І мені прийшлось переосмислити своє відношення до лікування, до хвороб, до медицини і до організму взагалі. І я прийшла до системного підходу, до оздоровлення організму за допомогою натуральної продукції та лужної води. Наші оздоровчі програми налагоджують наш організм на оздоровлення із середини завдяки очищенню, завдяки виведенню шлаків, токсинів, паразитів, очищенню кишківника і нормалізації стану імунної системи. І це все призводить до того, що наш організм починає оздоровлювати себе самостійно. Тому, хто хоче зберегти здоров'я, не звертатися до лікарів, бути активним, енергійним на протязі багатьох років, прошу звертайтеся, підписуйтеся, і ви отримаєте безоплатну від мене консультацію. Тут більше про здоровий спосіб життя та здоров'я без ліків.